Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що невідомі вирвали ялинку з могили Гіги, яку вчора після похорону посадив священник. Згодом замість ялинки планували посадити яворину, як того хотів Гіга. Втім, невідомі сьогодні вночі вирвали ялинку та перевернули вінки. Інших пошкоджень чи плюндрувань могили не було, пишуть джерела на місці. В той же час охорону кладовища тимчасово посилять патрулями. Український співак Павло Зібров планував записати зі своїм колегою Степаном Гігою попурі зі своїх пісень. Про це він розповів у коментарі обоз.ua, опублікованому на сайті видання 15 грудня. Зі слів Зіброва, востаннє вони з Гігою бачилися 24 серпня на День Незалежності України. Працювали на одній сцені, він мав виступати після мене, але спізнювався, бо перед тим у нього був концерт у Львівській області, звідки одразу переїжджав до нас, тож мені довелося затягнути свій виступ. Організатори просили: Павле Миколайовичу, ще пісню, ще одну. Немає проблем, співаємо, поділився спогадами Зібров. Після концерту ми з ним спілкувалися, і я запропонував: давай зробимо колаборацію Павло Зібров, Іво Бобул і Степан Гіга. Ти заспіваєш один куплет мого Хрещатика, я частину пісні «Цей сон» і так далі. Йому ця задумка сподобалася, але не судилося. Зібров додав, що Гіга не хотів, щоб шанувальники знали про його проблеми зі здоров'ям. Про те, що він хворів на цукровий діабет, широка публіка, звісно, не знала і знати цього не мусила. У нашому колі про це було відомо. Рік тому він навіть переніс операцію, пов'язану із цією хворобою, зазначив співак. Зібров підкреслив, що Гіга залишив по собі величезну кількість пісень, мільйони переглядів, любов слухачів і твори, які житимуть далі. Він уже вписаний золотими нитками в історію української пісні, заявив артист. Ось одне із останніх відео Гіги.
Хлопці, сьогодні ми для вас відправляємо наступну партію дронів. Ми не зупиняємося, ми працюємо для вас, працюємо заради нашої великої перемоги.
Сьогодні отримали дуже багато класних речей, а особливо це FPV-дрони. Та вперше ми сьогодні маємо справу з оптоволоконними дронами, які вже буквально сьогодні відправляться на схід до наших захисників. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви відвідуєте концерти народного артиста Степана Гіги та його команди і донатите у скриньки благодійного фонду «Жінки ми сила».
Дякуємо нашим захисникам, що захищають нас і нашу Україну. Слава Україні і слава нашим Збройним силам України!
Ми будемо підтримувати вас постійно. І саме головне, бережіть себе.
Крім того, як пишуть джерела в заповіті, є окреме прохання щодо надання власних коштів для ЗСУ. Степан Гіга вірив у нашу перемогу під час життя, вірить і після, пишуть джерела. Його близький друг, гуморист Гриць Драпак розповів, що співак не встиг випустити пісню, яка була майже готова. Драпак зізнався, що досі не може повірити, що Гіга помер. Гриць Драпак та Степан Гіга дружили понад 30 років, ось що він сказав виданню «Новини Лайв» на похоронах Гіги.
Я не знаю, <clears throat> мені в голову не вкладається, що його нема. Що його просто нема. Знаєте, ми з Степаном більше 30 років ми колегували. І Я дуже шкодую, що ще одну пісню, яку він не... Вже вона була якби майже готова, вже риба була, аранжування вже Василь Кожук наш зробив, а просто не встиг записати, просто не встигли. Прекрасна пісня. Я думаю, що Степан молодший мусить продовжити. Він не має просто права морального перед людьми, перед Господом Богом, щоб не продовжувати його справу. Його пісні мають звучати, тому що вони мають зміст, вони мають корені, вони мають великий фундамент, який заклав мій колега, великий артист Степан Гіга. Вічна пам'ять тобі, брате.
Драпак вважає, що син народного артиста України Степан повинен продовжити справу батька. За словами гумориста, він не має морального права цього не зробити. Його пісні мають звучати, тому що вони мають зміст, корені, великий фундамент, який заклав мій колега, великий артист Степан Гіга, зазначив Драпак. Нагадаємо, Степан Гіга молодший є сином народного артиста України Степана Гіги. Діти Степана Гіги, донька Квітослава і син Степан Гіга молодший. Услід за батьком обрали музичну стежку. Відомо, що вони гастролюють разом із батьком із сольними номерами. Та найчастіше виконують пісні на музику батька. Хлопець випустив свій перший альбом у 14 років. На інстаграм-сторінці Степана Гіги молодшого зазначається, що він є музикантом, гітаристом, співаком та музичним продюсером. За інформацією Суспільного, у 14 років він став лауреатом всеукраїнського конкурсу «Крок до зірок». У шкільні роки він був лідером рок-групи в Ужгороді, до якої долучив своїх однокласників. Степан Гіга старший, ще коли був живий, на своїй інстаграм-сторінці привітав сина із присвоєнням звання «Заслужений артист України». З гордістю ділимося радісною новиною. Згідно з указом президента України номер 424 2025 з нагоди Дня Конституції України, Степан удостоєний почесного звання «Заслужений артист України». Це визнання великої праці, таланту і відданості українській пісні. Щиро вітаємо і бажаємо нових творчих вершин, щедрих оплесків і натхнення, яке буде звучати у серцях слухачів ще багато років. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.